Кривцов Максим. Не знаю, для чого доєднуюсь до традиції писати про підсумки року. Цей рік видався ще важчим за минулий. Важко знайти собі сили, щоб розпалити те давнє вогнище ентузіазму та військового натхнення. Все більше втоми та суму наростають, наче пухлини. І ти з ними мусиш ходити на завдання, намагатися бути достойним та вірним. Смерть змогла заманити в оточення, в свій чорний жахливий котел. Ми забирали пошматовані тіла побратимів. Ми слухали, як яблука падали поруч з труною, яка стояла на подвір'ї будинку, до якого більше не зможе повернутись дуже хороша людина. В жовтні поховали хорошого друга і найкращого з нас. Ще на декілька друзів очікуємо, коли вони повернуться. Чи було щось хороше? Звісно, не всі мої друзі загинули. Близькі в містах досі очікують на моє повернення. Видалась збірка. Але це як їсти мандарин після того, як щойно почистив зуби. Не смакує. Або як ковтати улюблену цукерку, хворіючи на ангіну. Попереду рік війни, а то й два, а то й три, а то...